Доброго здоров'я, любі учні та учениці! З вами Христина Ярема. Вітаю вас на уроці української мови. Ми з вами завершили вивчення незмінюваної самостійної частини мови прислівника. На цьому уроці спробуємо все узагальнити та систематизувати, щоб у повсякденному мовленні ви правильно вживали прислівники, грамотно писали їх, а наприкінці шкільного курсу успішно склали підсумковий тест із ЗНО. Пригадаймо вивчене про прислівник. Прислівник – це самостійна незмінна частина мови, яка виражає ознаку дії або стану, ознаку іншої ознаки і відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, чому, якою мірою. Наприклад, весело, вдома, сьогодні, додому, знизу, згарячу, дочиста. Морфологічні ознаки прислівника такі. Він не має категорії роду, числа, не змінюється за відмінками. У нього немає закінчення. У реченні виконує синтаксичну роль обставини, означення, присудка, а рідше підмета та додатка. За лексичним значенням і синтаксичною роллю в реченні прислівники поділяють на два основні розряди – означальні та обставинні. Означальні прислівники, у свою чергу, поділяють на якісно означальні, кількісно означальні та способу дії. Обставинними є прислівники місця, часу, причини, мети. Лише якісно означальні прислівники, вони утворені від якісних прикметників із кінцевим суфіксом «о» та «е», можуть мати ступені порівняння, які утворюємо так само, як і в прикметників. Пропоную до вашої уваги уривок із повісті Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили», який ви будете вивчати на уроці української літератури в сьомому класі. Наше завдання – знайти прислівники в тексті та схарактеризувати їх. До речі, Олександр Гаврош – український письменник. Народився він в Ужгороді. Цьогоріч, двадцять шостого березня, святкуватиме п'ятдесятиріччя. А за мотивами його твору «Неймовірні пригоди Івана Сили» знято фільм «Іван Сила».
Потяг ще раз голосно чмихнув і непорушно застиг. Пасажири з клунками, торбами і валізами стали галасливо запруджувати перон. Двадцятилітній парубійко в селянському вбранні на ймення Іван Сила не квапився. Його відкрите обличчя, ніжні, майже дівочі риси обличчя якось дивно поєднувалися з міцно збитою статурою та широчезними плечима. Поспішати Іванові, чесно кажучи, було нікуди. Через вікно він озирав по-особливому вокзал, переповнений людьми, які снували туди-сюди, як у велетенському мурашнику. Розпочнімо пошуки прислівників із першого речення тексту. Потяг ще раз голосно чмихнув і непорушно застиг. У цьому реченні маємо два прислівники – голосно і непорушно. Голосно як? Це якісно означальний прислівник, утворений від прикметника голосний. Має суфікс «о». Від нього можна утворити ступені порівняння. Голосно, голосніше, найголосніше, більш голосно, найбільш голосно. У реченні виконує синтаксичну роль обставини, тому підкреслюємо його рискою з крапкою. Пишемо з однією буквою «Н», тому що у твірному прикметнику теж одна буква «Н». Непорушно яким способом? Це прислівник способу дії, утворений від прикметника непорушний. Має суфікс «о». Від нього не можна утворити ступені порівняння. У реченні виконує синтаксичну роль обставини. Пишемо з однією буквою «Н», тому що у твірному прикметнику теж одна буква «Н». З «не» пишемо його разом, тому що цей прислівник без «не» не вживаємо. Пасажири з клунками, торбами і валізами стали галасливо запруджувати перон. Двадцятилітній парубійко в селянському вбранні, на ймення Іван Сила, не квапився. До речі, запруджувати означає загороджувати, перекривати чим-небудь. У нашому тексті синонімом до цього слова може бути заповнювати. В уривку маємо прислівник галасливо. Галасливо як? Це якісно означальний прислівник, утворений від прикметника галасливий. Має суфікс «о». Від нього можна утворити ступені порівняння. Галасливо, галасливіше, найгаласливіше. Більш галасливо, найбільш галасливо. У реченні виконує синтаксичну роль обставини.
Його відкрите обличчя, ніжні, майже дівочі риси обличчя якось дивно поєднувалися з міцно збитою статурою та широчезними плечима. У цьому реченні аж три прислівники. Якось, як – це прислівник способу дії. Ступені порівняння від нього не утворюють. У реченні виконує синтаксичну роль обставини. Дивно, як – це якісно означальний прислівник, утворений від прикметника дивний, має суфікс «о». Від нього можна утворити ступені порівняння. У реченні виконує синтаксичну роль обставини. Пишемо з однією буквою «Н», тому що у твірному прикметнику теж одна буква «Н». Міцно. Як? Це якісно означальний прислівник, утворений від прикметника міцний. Має суфікс «о», від нього можна утворити ступені порівняння. Міцно, міцніше, найміцніше або міцно, більш міцно, найбільш міцно. У реченні виконує синтаксичну роль обставини. Пишемо з однією буквою «Н», тому що у твірному прикметнику теж одна буква «Н». Поспішати Іванові, чесно кажучи, було нікуди. Чесно – як? Це якісно означальний прислівник, утворений від прикметника чесний, має суфікс «о». Від нього можна утворити ступені порівняння. Спробуйте, будь ласка, зробити це самостійно. У реченні виконує синтаксичну роль обставини. Пишемо з однією буквою «Н», тому що у твірному прикметнику теж одна буква «Н». Нікуди. Куди? Це обставинний прислівник місця, утворений за допомогою заперечної частки «ні» та прислівника «куди». Пишемо його разом. У реченні виконує синтаксичну роль обставини. Через вікно він озирав по-особливому вокзал, переповнений людьми, які снували туди-сюди, як у велетенському мурашнику. По-особливому. Як? Це прислівник способу дії, утворений за допомогою прийменника «по» та прикметника «особливий», який закінчується на «ому», тому пишемо його з дефісом. У реченні він виконує синтаксичну роль обставини. Туди-сюди, куди? Це обставинний прислівник місця, утворений із двох прислівників «туди» і «сюди». Оскільки складений прислівник утворений поєднанням антонімічних прислівників, то пишемо його з дефісом. У реченні виконує синтаксичну роль обставини.
Чому Іван приїхав у місто? Які пригоди з ним траплялися? Відповіді на ці запитання та ще багато цікавого ви дізнаєтеся, прочитавши твір. До речі, можете переглянути й фільм. А нам час завершувати. Сподіваюся, мені вдалося хоча б трохи спростити вам, шановні слухачі, процес вивчення прислівника, його морфологічних, синтаксичних, пунктуаційних і правописних особливостей. Перевірте себе, будь ласка, виконавши підсумковий тест. Якщо раптом щось забули, то зазирніть у конспект. Перегляньте відеоуроки. Бажаю вам цікавих життєвих пригод! Дякую за увагу і до нових зустрічей!